Офіційно відкрила святкування дня народження Южного шоста урочиста церемонія нагородження «Подія року 2012». Традиційно на заході вшановуються люди, підприємства або події, які зробили вагомий внесок у розвиток життєдіяльності міста.
Сама процедура отбора кандидатур, она уже всем понятна и известна. Это те люди или те организации, или те события, которые с сентября по сентябрь, ну, скажем, были значимы для города Южного, притом такими, которых еще не было, либо высочайшего ранга.
В той час, як в залі Палацу культури проходила подія року, на ганку відбувався конкурс найсмачнішої смаженої картоплі. Кожен кулінар прагнув здивувати своєю стравою, додати якісь незвичні інгредієнти. Журі прийшлося нелегко. Обрати зі стількох абсолютно різних кулінарних витворів найкращий – справа дуже складна. Проте нагороди таки знайшли своїх володарів.
Я думаю, что на 45 миллионов украинцев есть 45 миллионов способов приготовления картошки.
А как будете оценивать блюдо?
Исключительно вкусовыми рецепторами. Пробовать будем.
Поки кухарі готували, на ганку проходив фестиваль «Осінній вернісаж». Всі шкільні та дошкільні заклади представили свої композиції з використанням дарів осені. Головним завданням було показати щедрість української природи. У композиції переможця фестивалю НВК імені В'ячеслава Чорновола головним атрибутом стала лялька-мотанка – давній український оберіг. Найкращою також стала композиція дитячого дошкільного закладу номер 1. Однією з найбільш очікуваних подій дня міста були перегони малюків. Цього року вони набули досить великих масштабів, вийшовши за межі Палацу культури. Охочих взяти участь у таких оригінальних змаганнях виявилось чимало, а глядачів та вболівальників ще більше. Один з батьків повинен був допомогти малечі стартувати, а інший мав зустрічати на фінішу. Щоб малюки повзли швидше та не відволікалися, батьки заохочували їх різними предметами, здебільшого улюбленими іграшками. І малюки, і батьки, і глядачі отримали величезне задоволення від перегонів. Емоції лише найпозитивніші, а самі малята, коли виростуть, зможуть побачити фотографії та відеозаписи своїх перших в житті змагань. Після перегонів до Южного завітали гості, які називають себе прибульцями з Марсу. Це артисти шоу-балету «Космос» з міста Одеси. Вони виконали декілька танців під цілком земну музику. Концертна програма продовжилась розвагами для дітей. Маленьких южненців розважали мультиплікаційні герої та клоуни. День народження – це свято, коли здійснюються заповітні мрії. Бажання заспівати перед усім містом улюблену пісню для 20 виконавців здійснилося саме на день народження, який святкує уся дружна южненська родина.
Перед виступом кожен учасник концерту для того, аби вийти на сцену, пройшов спеціальний кастинг, де творча комісія і визначила майбутніх артистів. Від кастингу до концерту відстань довжиною в тиждень. За цей час необхідно було і номер відшліфувати, і образ добрати, і хвилювання побороти. Цікаво, що концертну програму склали номери як постійних гостей южненської сцени, так і виконавців, які на її підмостках опинилися вперше. Виступ на головній сцені міста у святковий день – справа, що сама по собі запам'ятовується. Але є і ті, для кого цей вечір стане знаковим в їх житті. Хлопця з омріяним для кожної дівчини у руках букетом троянд звуть Віктор. Серед людей, які шикуються за кулісами, він виглядає найсхвильованішим. Там на сцені дівчина, яку він мріє зробити своєю дружиною.
Я хочу спросить у тебя, ты выйдешь за меня?
Віктор робить пропозицію руки і серця Юлії. Дорогі друзі, ми будемо...
Согласна?
Мне больше нечего сказать, кроме «да».
Будь-яку подію в нашому місті зустрічають пишно та яскраво. Тому напередодні свята організатори намагаються прислухатися до бажань глядачів. Одним з ним став виступ сестер Петрик. Анастасія та Вікторія вже приїжджали до нашого міста 2 місяці тому на святкування Дня Конституції. І поки більшість дітей відпочивали на літніх канікулах, дівчата, як і годиться справжнім артисткам, працювали. Так, зокрема, Анастасія, молодша сестер, 8 червня стала переможницею у національному відборі дитячого Євробачення 2012. Таким чином дівчина отримала право представляти Україну у фіналі, який пройде 1 грудня у Амстердамі. Євген Кемеровський – відомий шансоньє, композитор та поет. Пісні у його власному виконанні не зникають з верхніх сходинок хіт-парадів. Протягом години виконавець дарував свої пісні южненським глядачам на відкритому майданчику. Тепер Євген має бажання заспівати і у концертній залі Палацу культури.
Уткнулись. Спасибо, спасибо.
Незважаючи на температуру, ефектна блондинка, українська співачка Катя Бужинська змогла запалити публіку. Професійний вокал та яскравий образ. В руках артистки навіть мікрофон виблискує камінцями. У Южному Катя Бужинська презентувала нову пісню про кохання. Останні секунди виступу артистки і 3, 2, 1. Южненці зустрічали салют.
Рок-вечірку прямо на площі влаштував гурт із Харкова. Кожен окремо професійний виконавець. Разом грають Modern Electric Blues з 2002-го. На южненській сцені представили як авторські композиції, так і рок-н-рольну класику. І той, і інший варіант публіка схвалила, підспівуючи та підтанцьовуючи музикантам. Останні акорди, і ось музиканти вже збирають інструменти. Яскрава сцена, виконавши в цей день чимало мрій, знову перетворюється на окремі деталі, які чекатимуть свої черги наступного року. Свято завершилося, але у повітрі все ще вирують магічні ноти.